Змагання розпочалося. Ну й справи, змагання в роботі – це як? Пиріжок спочатку злякався, дізнавшись про трудяшку. Як? Він хоче змагатися? Занепокоївся він. От такої. Тепер треба стежити за кожним нашим кроком. Навіть соломинку не можна покласти аби як. Навіть хвилинки не можна згаяти, бо вони нас обженуть. Та незабаром Пиріжок вирішив. Тим краще. Тепер робота піде швидше. Будівельники, хутчіш на майданчик, обженемо трудяшку. Працюватимемо ще краще. Не дамо себе перемогти. Ще побачимо, хто кого. І верхні поверхи, і нижні працювали як заведені. Увесь мурашник шумів, гудів, наче вулик. З усіх боків до нього поспішали вервички мурашок з будівельними матеріалами. Скрізь копали, носили, укладали. Кожному кортіло показати, який він хвацький робітник. Пиріжок встигав всюди. Він літав, як вітер, і працював за десятьох. Трудяшку ж ніхто не бачив. Він навіть не показувався з-під землі. Кому ж краще допомогти? Замислився Ферда. Не встиг він вирішити, хто більше потребує допомоги, як до нього прибігли нянечки. А ми, Фердо, ми теж хочемо змагатися, хочемо виростити міцних та здорових, здорових мурашок. Я вам допоможу, посміхнувся Ферда. Почнемо з личинок. Бо робота з найменшими є однією з найбільших. Ферда одразу взявся до справи. Ну що, пустуни? Строго запитав він личинок. Ви думаєте, що будете відлежувати боки, га? Дзузьки! Від сьогодні тут новий розпорядок. Усім встати як слід, протерти очі і гратися! Ві! Запищали личинки від захвату. Ферда приніс жменьку круглого насіння, і личинки радісно кинулися до нього. Великим насінням вони грали в кеглі, маленьке катали по підлозі. Відтак Ферда приніс їм камінчики-кубики, і малеча почала зводити з них вежі, стіни, мости і брами. Бах! Вигукували личинки, коли кубики падали і починали будувати спочатку. Потім Ферда приніс мотузки, і дітлахи почали пробувати свої сили. Хто кого перетягне. Він вчив личинок перекидатися, стрибати і грати в м'яча. Щоправда, замість м'яча у них була крихітна брусниця. Немовлят, які ще нічого не вміли робити, Ферда навчив грати в ладки-ладусі.
Треба грати з ними щодня, пошепки радив Ферда нянечкам. Тоді з них виростуть веселі й сильні мурахи. Як чудово було тепер у личинок, а який у них був апетит! Як добре вони їли просту, здорову їжу, а попоївши, одразу ж просили, щоб Ферда їм що-небудь розповів. Що ж мені з вами робити? Ферда прикидався сердитим. Що розповісти? Ну, гаразд, щось вигадаю. Хм, може, про... Ага, придумав. Ну, слухайте. Казка про мурашку іграшку. Одного дня в одному мурашнику народився мурашка-іграшка. Щойно він вистрибнув з лялечки, як його, бідолаху, вивели з мурашника і сказали: «Поглянь, гень на тому дереві бджолиний вулик. Вчора ми прибрали біля вулика як слід, і за це бджоли пообіцяли нам меду. Сходи по нього». Та іграшці не хотілося йти по мед. Коли він був личинкою, він лише бавився, а зараз мусить працювати. Поплентався він ледве-ледве, і здавалося йому, що він ніколи не дійде до дерева. Раптом іграшка побачив равлика з великим будиночком на спині. Равлик гукнув: «Динь-динь, рушаємо, динь-динь!» І зупинився. «Що ти робиш, равлику?» – запитав його іграшка. «Я граю в трамвай. Якщо хочеш, я тебе підвезу», – відповів равлик. Зрадів мурашка, піднявся на будиночок равлика і динь-динь, рушаємо. Вони рушили. Аж тут іграшка помітив, що всі мурахи довкола рухаються набагато швидше, ніж равлик, і подумав: от так, я й надвечір до дерева не потраплю. Тож він сплигнув на землю і знову поволі поплентав уперед. Раптом іграшка побачив товсту рожеву жижалу. Вона звивалася і гуділа. Тш, тш. Що ти робиш? – запитав його іграшка. Я граю в потяг. Якщо хочеш, я підвезу тебе, відповіла жижала. Зрадів мурашка, заліз на дощового черв'яка і, влаштувавши зручніше на м'якій спині, незабаром заснув. Прокинувся він уже під землею, навкруги було темно, хоч в око стрель. Де ми? – злякався іграшка. У тунелі, – спокійно відповіла жижала і загуділа. Ту-ту! Щоб у темряві кого-небудь не розчавити.
Отак я й надвечір до дерева не потраплю, злякався мурашка, вискочив з тунелю і знову потихеньку поплентав уперед. Тут у повітрі перед ним майнула блискуча бабка. Просвистіла «Хуть!» і зникла. Відтак знову майнула над головою, знову «Хуть!», знову на мить зникла і раптом сіла на камінчик. «Що ти робиш?» – запитав її мурашка. «Я граю в літак. Якщо хочеш, я тебе підвезу. Тільки тримайся міцніш». Зрадів мурашка, заліз на бабку, вхопився за неї міцніш, і бабка хуть блискавкою майнула вперед. Ой-ой-ой! Такої швидкості мурашка не сподівався. Руки у нього розтислися, він перекинувся, полетів сторчма і шубовснув прямо у воду. Та йому пощастило. Він видерся на листок латаття. Раптом він побачив у воді жабу, яка грала в пароплав. «Хочеш, я підвезу тебе?» – запитала його жаба. «Сідай на мене». Мурашка заліз їй на спину, і жаба раз, два, миттю доправила його до берега. Мурашка подякував їй, вискочив на берег і, оскільки дерево з бджолами було вже недалечко, далі пішов сам. Бджоли змайстрували барильце з воску, наповнили його медом і вручили мурашці. «Як же я його понесу?» – зітхнув іграшка. «Воно таке важезне, а я втомився, та й ноги у мене болять. От якби я в що-небудь грав, може, тоді й ноги самі пішли б». І бджоли почали вигадувати для нього гру. «А ти пограй у потяг, пограй у трамвай, пограй у літак». Та іграшка щоразу відповідав, що ці ігри йому набридли. Тут одна бджола, побачивши, як довкола сновигають мурахи з важкою поклажею, запропонувала: «А пограй у мураху». «Оце діло», – подумав іграшка, – «в мураху я ще не грав». Раптом він помітив, як трудяшка одним помахом закинув на плече колоду, яка була в п'ять разів більше від нього. «Я гратиму в трудяшку!» – зрадів іграшка і підважив на плече барильце з медом. Потім він помітив бігунця, який із вантажем рухався в десятеро швидше, ніж равлик трамвай.
Ура, я гратиму в бігунця, сказав іграшка і побіг так шпарко, що незабаром навіть обігнав бігунця. Потім він помітив, як у мурашнику невтомно працює пиріжок, і вигукнув: Я гратиму в пиріжка і буду, як і він, заповзятливо працювати. Іграшка приніс у мурашник барильце з медом і знову побіг до дерева. Дорогою граючи, він усіх мурашок одразу, тому до вечора приніс додому десять барилець меду. Усі вони були для личинок. А вже ж крихітками сподобався мед. Вони мало не луснули, а відтак сказали: Як перетворимось на мурашок, теж будемо грати в іграшку, щоб усе вміти. Казка закінчилася. Малеча полягала спати, а Ферда підійшов дізнатися, як там справи на горі. Дорогою він зустрів Воркотуна. Фердо, поглянь на них! Вигукнув схвильований Воркотун. Неймовірно, вони дійсно змагаються. Їх треба зупинити, бо вони надірвуться від втоми. Фердо, мурашник загине. Які дивовижні речі побачив Ферда на землі. Піднявшись на гору, Ферда закляк від здивування. Що коїться? Зазвичай увечері робота припинялася. Та сьогодні мурахи й не думали відпочивати. Вони вже майже завершили один поверх і зараз встановлювали якісь височезні стовпи. Це ще для чого? Спитав Ферда. Що ви готуєтесь робити? Це не за планом. У нас була нічна зміна, гордо посміхаючись, сказав Пиріжок. Не встиг Ферда оговтатися, як впало ще більше диво. Власне, прилетіло. У повітрі закружляли світлячки. Вони кричали пиріжку: «Ми вже тут!» І сідали на стовпи, на кожен стовп по одному, наче живі ліхтарики. Ферда роззирався на всі боки і не встигав дивуватися. Що це? Там, де був незручний вхід дірка, зараз в'юнилися кам'яні сходи. Он де новий склад, а тут дорога, якою може пройти одразу ціла колона мурашок. Що відбувається? Дива! Над будівництвом спалахнули вогні й одразу стало світло, наче вдень. З мурашника, наспівуючи, вийшли мурахи на чолі з сміливцем і дружно взялися за роботу, наче вдень. Ой-ой-ой! Жалібно зойкнув Воркотун. Чудово! Неймовірно! Радісно вигукнув Ферда. Піду розповім мамі, як завзято працюють мурахи. Який молодець пиріжок!
І Ферда, залишивши на горі здивованого воркотуна, побіг до маминої кімнати. Та мама вже про все знала. Нянечки мені все розповіли. Збігай краще поглянь на трудяшку. За хвилину Ферда вже був під землею. Трудяшка теж продумав план і розподілив роботу. Перші мурахи носили колоди, другі їх встановлювали, треті зміцнювали, і просто на очах зростали опори нового, міцного коридору, якого ще ніколи не було в мурашнику. Інші мурахи виносили вириту глину й каміння. Усі працювали раз, два, три, ні на мить не зупиняючись, неначе величезна, злагоджена машина. Це ще не все. Завтра ти побачиш, як ми заготовимо колоди, похвалився Ферді Трудяшка. У нас буде чудовий мурашник, радів про себе Ферда, а засинаючи шепотів. Цікаво, що я побачу завтра. Але того, що він побачив наступного дня, він навіть уявити не міг. Як жук-рогач допоміг мурахам. Наступного дня Трудяшка повів Ферду далеко за мурашник. Там вони сховалися в шовковистій траві біля кущів. Обережніше, прошепотів Трудяшка і пригнув, пригнув Ферду до землі. З-за кущів виповзли щось велике та чорне. Що це? Спитав Ферда. Та це ж жук-рогач, а з ним наш хитрик. Мурашка Хитрик в цей час дивився жукові на роги і запитував його. А, слухай, а правда, що ти не можеш рогами поворушити? Чому не можу? Заперечив рогач. Та легко. І він поворушив своїми величезними рогами. А, отакої, здивувався Хитрик. Хто б міг подумати? Та, певно, більш нічого не можеш робити, тільки й ворушиш собі оце рогами і все, бо сили, мабуть, немає, підбурював Хитрик рогача. Що? Немає сили? Піймався рогач. А ну, покажи, що потрібно зробити, і ти побачиш. Хитрик вказав йому на гілочку, чудова колода для мурашника, і рогач миттєво гах! Зрубав її. Але цю тобі, певно, не прирубати. Цього ти, мабуть, і не зможеш, показав Хитрик на іншу гілочку, і рогач знову гах! Відрубав якраз шматок, потрібний для кріплень у коридорах.
Ходіть сюди, такого ви ще не бачили, покликав хитрик Ферду і Трудяшку. Погляньте на рогача, це дивовижно, це чудово, така важка робота, він навіть не втомився. Рогач, втішений загальною увагою, бажаючи довести, що для нього така робота дрібничка, одну за одною рубав вибрані хитриком колоди. Заготовивши купу колод, рогач раптово зупинився і підозріло запитав хитрика. Е, чи ти не жартуєш з мене? Хитрик дружньо поплескав його по плечу і сказав: Та ну, ні, рогачу. Ти зараз сам побачиш, що це не для сміху. Я тобі розкажу, для чого нам потрібні ці колоди. Ходімо з нами. І він повів рогача до мурашника. О, це було видовище. Мурашник виглядав не як мурашник, а нагадував великий будівельний майданчик, де роїлися робітники. Уже були побудовані рештування для трьох нових поверхів. Навколо проходжав дуже серйозний жук-дроворуб. Він відстовбурчив вуса і пиріжок відміряв ними довжину колод. З одного боку мурахи тягнули до будівельного майданчика хвою та гілочки, з іншого несли пісок і каміння. Аж тут з мурашника вибіг обушок і схвильовано закричав: Чому досі немає колод для підземних робіт? Коли ви їх нарешті доправите? Чудово! Неймовірно! Захоплювався рогач. Хлопці, тепер я вам охоче допомагатиму. Так, так, я ж навіть не знав, на що здатен заготовлювати колоди для будівництва. О! І вони з хитриком побігли рубати нові колоди. Як і равлик став щасливим. На рогача і хитрика чекала дивовижа. Ферда вже встиг навантажити купу колод на дерев'яні санчата, п'ятдесят мурашок не змогли б зрушити їх з місця. А зараз я вам дещо покажу, підморгнув Ферда і наче випадково підвів до санчат равлика. Такого гарного будиночка, як у тебе, ми ще ніколи не бачили, ласкаво заговорив він з равликом. Але він стане значно гарніший, якщо додати ще один поверх. Равлик від зачудування аж закляк. Це дуже легко, продовжував Ферда і знову підморгнув мурахам. Почати можна звідси, показав він на будиночок. А ось тут може бути балкон. Трудяшка і хитрик здогадалися, що потрібно робити. Вони накинули на равлика віжки і запрягли його в санчата.
Ми тобі раз, два і все надбудуємо, пообіцяв Ферда равликові. Не віриш? Ходімо подивишся, як у нас будують. Ми вже звели п'ятий поверх. Хм, цікаво. Засопів равлик, слухняно рушив за Фердою і навіть не помітив, що тягне за собою санчата з важким вантажем. Ви не повірите, равлик виявився сильніше за п'ятдесят мурашок. Ти завжди так повільно сунеш, чи можеш і швидше? Почав підбурювати його Ферда. Краще встигнути до обідньої перерви, підтримав Ферду хитрик. Равлик злякався. Ні, він аж ніяк не хотів спізнюватись, тож поквапився. Зараз він повз із швидкістю мурахи, коли той квапиться додому. Невдовзі вони побачили мурашник. Перед равликом відкрилося незвичайне видовище. Мурашник нагадував злагоджений годинниковий механізм. Кожен робив свою роботу, але одночасно й спільну справу. Равлик, зачарований, споглядав мурашник. Чудово, неймовірно! Як би я хотів щось уміти, я б вам теж допоміг, вигукнув він із захватом. Ти нам уже й так допоміг, Ферда показав на санчата, навантажені колодами. Невже це я? Здивувався равлик. Справді? Ніколи б не подумав, що так добре вийде. Нумо працювати. Він повернувся і, не розбираючи шляху, поспішив туди, де рогач уже нарубав нових колод. Їх знову навантажили на санчата, і равлик знову рушив у дорогу. Від щастя він то гурчав, як трактор, то іржав, як стадо коней, то чмихав і свистів, наче паровоз. Так йому сподобалося працювати. Мурахи не забули і про жижалочку. Знову в лісі піднялося сум'яття. Рогача обступив натовп глядачів і, дивлячись, як він працює, в захваті закричав: «Гей, нумо, нумо!» А рогач, розчулений такою увагою, працював так старанно, що аж тріски летіли на всібіч. «Я тут замість цілої бригади працюю», – задоволений бурчав він. А равлик? Він теж не залишався без уваги, і в нього з'явилися комашки-шанувальники. Та дехто й нарікав, двоє зелених коників набурмосилися і сказали, що вони теж могли тягнути, якби про них згадали. Вони б охоче допомогли, та якщо вони нікому не потрібні, то вони й підуть. Не встигли мурахи оговтатися, як коники вже пострибали геть. Зате приповзла маленька вічлива жижалочка. Перепрошую, я чула, у вас тут робота кипить.
Я перепрошую, теж охоче попрацювала б. Не могли б ви, перепрошую, і для мене знайти якусь роботу, я б вам теж допомогла. Така мила жижалочка. Тож треба було і для неї щось вигадати, і її ощасливити. Мурахи напружено замислилися. Коридори рити жижалочці не до снаги. Вона звикла до м'якого ґрунту. Тягати каміння теж надто вона тендітна. Може, запрягти? В жодному разі, з кругленької жижалочки будь-які віжки сковзнуть. Тут Ферда ляснув себе по лобі. Хіба він не бачив, як велика товста жижала тягнула до своєї нори листок? Жижалочко, допоможи нам посадити навколо мурашника шовкову травичку та квіточки. Як тобі це? Дякую, я перепрошую, охоче цим займуся. На рослинах я, перепрошую, добре знаюсь. Це було свято для жижалочки. На рослинах вона справді добре зналася. Вибравши гарний кущик, вона акуратно розпушувала землю навколо корінців. Відтак обережно витягувала рослину і задоволено тягнула її до мурашника. Мурахи, затамувавши подих, спостерігали за її роботою. Спочатку жижалочка робила в землі ямку, розпушувала ґрунт, а відтак опускала туди корінець рослини. Мурахи приносили воду, поливали і готово. Невдовзі навколо мурашника пишався мальовничий сад. Як славно житимуть наші мурашки, радів Ферда. Довкола садочок, веселі й дужі мурахи будь-яку роботу виконують, а чим веселіші мурашки, тим краще вони працюють, і тим сильніше мурашник. Щовечора Ферда ходив до личинок. Малюки нетерпляче чекали його. Цілий день вони пустували, грали до несхочу, займалися гімнастикою, а ввечері чекали від Ферди казок. Тепер Ферді не потрібно було вигадувати. Він просто розповідав личинкам про те, що бачив на власні очі. Він розповідав їм про трудяшку, про пиріжка, про рогача та про равлика. І про вічливу жижалочку, про світляків. І малюки слухали його, роззявивши рота.